Рубрика «Міфи в роботі косметології», і Юліана нам сьогодні їх всіх буде розвіювати. І так, перше, якщо вколоти ботокс один раз, то треба буде колоти його все життя.
Ні.
Ін'єкційна косметологія лише для жінок.
Чоловіки теж дуже люблять.
<laughs> Отак. Так, чим пізніше почнеш колоти уколи краси, тим краще.
Чим раніше потрібно. Зекономити багато грошей.
Всі ін'єкції викликають звикання та забивають процеси природні регенерації.
Ні, навпаки, це допомагає.
Якщо не подобається результат ін'єкцій, це неможливо виправити.
Можливо, все можливо.
Філери самі по собі можуть мігрувати по обличчю.
Сказка, не можуть.
Чим дорожчі філери, тим краще.
Тому тут 50 на 50, ну, скоріше так, чим ні.
Ботоксом можна накачати губи.
Ні, неправда. Тільки філером. І філер – це наповнювач тканини. Ботокс – це така водичка дорога, яка просто розслаблює м'яз. Все.
В губи його пхати не треба.
Не, нічого більшого не буде. <laughs>